Це представляєте? Турнік вріз. Це мабуть в цьому селі. Тобто хлопці жили. Таке село непогане. Ну воно вже все капець. Таке як свого часу воно в Олександрівці було. Нічого вже хорошого тут не буде. Частково знищили, частково донищують. Там, ну біда. По новинам телеграм-канал заходьте, дивіться. Стосовно того, що відбувається в тилу, мені вже ригати хочеться. Сказав за мусоров, що не воюють. Там 5% хлопців вам респект і подяка, 95 петля і похилянки. Статтю 24 закону про нас поліції не виконують. Пряме порушення імперативної. норми. Та пофіг, блід. Заколюка клітуть, відео не співзаписати. Повидаляли всі платформи, все. Киянина, та російська ішов. Ну отлічно, що ви будете робити, коли таких як ми не буде. Повтікаєте в Європу, так підари, в Європу, прийдуть. і там вас раком поставлять. Це ж ну, двоку, понятно. Умні люди, ви ж там накрали мільярди замість того, щоб допомагати нас. Ви, блядь, де, де ми збори проводили? Да? Зараз купа зборів закривати немає. Ну таке, я б не сказав, що ви умні. Та їх хіри знаю, чи ви українці є. І оці видалення платформ без кіберзлочинності мусоров чечекістів, чекістів, які шахрайські схеми, де збирають, вони не обходяться. Кажу це прямо відкровенно. Купа профілів шахраїв, які збирають гроші на нас, да, на військові. Хто нічого, ніяких санкцій немає. А от за 2 секунди киянину повидалять платформи можете. Ну і хто ви після цього, які ви українці? А вся проблема в тому, що ні правоохоронна система, ні судова, ні державний апарат не воює на фронті, не, не воюють рідні і близькі. Там 3-5% не йде в рахунок, зрозуміло, що є виключення системи. І поки ви не будете отуту, да, поки буде такий результат. І машини наші ці волонтерські, да? ви кажете Фавбет. Це ж Фаубетська машина. А де б ми їздили? Да? Якби Фавбетівської машини не було і на чому. Ну, не так казацтва. Не будемо. <хе> Паніки в нас ніколи не було і не буде, і ми обов'язково переможемо в цій війні. А я дивлюся лише те, що стан війни крайне потрібний і вводить, і мобілізувати державний апарат, державних службовців, правоохоронців. все для фронту, все для перемоги. Половину а, більшу бюджету ви з'їдаєте на содержання самих себе, а меншу половину на війні. Так ми воюємо взагалі ну на війну йде чи ні? Це офіційні ждання. Да? Нахіра мені 383 мільярда гривень на утримання МВС. Скільки вони затримали диверсантів да, за час війни. На блокпостах, шарайоблення, бляда, ну, на канарейках їздить. Чи ви з ТЦКшниками на пару там, блядь, спілися і дискредитуєте ЗСУ? Так, да, це вам вдається. Але ЗСУ це не ТЦК. І, до речі, як працює ТЦК, візьміть номер телефона, попробуйте дозвонитися, хоч в одне ТЦК. Купа народу, який хоче воювати, або в очереді сидить, або, блять, я не знаю, а тягаєте за, за бусиками. Ви з 9 до 5, ну так це не Збройні сили. Це ТЦК. І прохання відрізнять. Да? По суті, по назві, там, по законодавчому, ви відноситесь до нас. А ну а так, ну давайте не будемо рівнятися тоді, казаки. Ви ж робите, нахіра ви б'єте цивільних? Ми за них воюємо, ви їх б'єте. Ну теж неправильно. Ну ладно, це таке, це думки кияни. Ну так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації. Оці, блядь, насипають. Без кінця. да, дядя? Що українцям скажеш? Я навіть не знаю, що. Хорошого сказати. Це буде Україна. Це буде Україна. Ага. А Саня знає? Саня ще в мене воював, так, да, Саня? Ну було діло колись по юності, по молодості. <рес> ну то дуристика, а зараз нормальна ну, тема. Зараз тема нормальна. Зовсім інша. То, що було там. То таке. А о, тут, в общем... О, цукорок, поїхали. Коротше, цукорок, цукорок каже, що підари прилетіли. Зараз подивимось, дивись і в пів чи дивись, бо, блядь. Так, зала, зала, блядь. Зала над нами, поки не виїжджаємо. Да, ні. Та ні, не поки в кущах сидимо. Пока... На... Коротше, зала це шляпа. Так. Ну, а вам, казаць, всім вітання. Все буде все все Україна, слава да. нації!